Вітаю, шановна спільнота! Запрошую першокласників на урок навчання грамоти. Тема нашого уроку – закріплення вмінь писати вивчені букви, списування друкованого тексту. Пропоную вам провести самоналаштування. Повторюйте за мною. Я зможу сьогодні добре працювати на уроці. Я бажаю успіхів на уроці і собі, і всім однокласникам. Я творча особистість. Починаємо ми вправою «Відкритий мікрофон». Що таке апостроф, пригадайте? Які приголосні звуки перед апострофом? Прочитайте слова. Дослідіть, перед якими буквами пишеться апостроф. Перед. Які звуки вони позначають? Й, Е, Й, І, Й, А та Й, У. Сьогодні на уроці ми закріплюватимемо вміння писати вивчені букви, правильно їх поєднувати у словах з апострофом. Удосконалюватимемо каліграфічні навички, навички списування тексту, поданого друкованим шрифтом, вміння писати слова, речення, правильно розташовувати їх у рядку. Повторимо вивчене, отже, апостроф. Ось він. Після яких букв пишемо апостроф? Пригадуємо відразу мавпочку. Після букв М, В, П, Ф, Р, Б. Перед якими? Перед Я, Ю, Є, Ї. Перевіримо, чи правильно ми сидимо, адже правильна постава під час письма допомагає краще вчитися, акуратно писати та менше стомлюватись. Записи починаємо з каліграфічної хвилинки. Пропускаємо один основний рядочок від попередньої роботи та записуємо «Класна робота». Далі записуємо велику та маленьку букви К, потім Ко, комп, Ют, Р. Яке виходить слово? Комп'ютер. Правильно. Зверніть увагу. Слово комп'ютер, як наче поділяється на дві частинки і розділяє їх апостроф. Букви П та Ю ми не поєднуємо між собою. Продовжуємо. Зараз запишіть красиво велику та маленьку букви Л, М, знову К, Н, Д та В. Далі запишемо Дем'ян, Дем'янко, Мар'яна, Мар'янка. Давайте я повернусь, а ви поставте, будь ласка, відео на паузу, щоб встигнути все записати. Якщо втомились пальчики, зробимо пальчикову гімнастику. Продовжуємо. Комп'ютер – дуже мудра машина. Пригадуєте, з якого це тексту? Про комп'ютер, так? Далі списуємо з друкованого тексту. Дар'я і В'ячеслав виграли комп'ютер. У п'ятницю кур'єр приніс комп'ютер у школу. Поставте відео на паузу, спишіть ці речення, а потім перевірте, чи правильно ви все написали. Ну а зараз малюнковий диктант. Запишіть, будь ласка, ці слова, малюнки, зображення яких ви бачите на екрані. Це у нас м'яч, а це п'ять, а це пір'я або пір'їнки. А ця рибка називається в'юн. Отже, хто може, той записує слова ці з пам'яті. Кому важко, спишіть з друкованого шрифту. Ну, а тепер перевірте, чи все правильно ви записали. Ну що ж, а зараз оберіть, будь ласка, колір цеглинки. Цей, якщо вас влаштовує ваша робота. Синій, якщо вважаєте, що працюєте добре. Жовте, коли можете працювати краще. Коричневий – допущено помилки. Червоний – мені потрібна допомога. І зелений – супер. Мені під силу всі завдання. Ну а зараз фізкульт-хвилинка.
Ну що ж, дітки, дякую вам за увагу, за роботу на уроці. Наступний тиждень у вас вже канікули, тому вам треба якомога краще відпочити, подихати чистим повітрям, погуляти, коли буде така можливість, набратися сил вже перед останньою частиною цього робочого навчального року. Бережіть себе, будь ласка.